Всім привіт!
Привіт, мене звуть Софія.
А мене Олеся, і ми вітаємо вас на каналі GymBeam.
Сьогодні команда GymBeam підготувала нам дуже дивне завдання.
Вони зібрали для нас декілька супертаємничих аксесуарів з AliExpress, і ми з Софією спробуємо дізнатися, здогадатися, для чого вони потрібні.
І перший аксесуар.
Ріг носорога.
Ну, якось.
Ні, я не знаю, давай покажемо так, як ми показували.
Куди це? Ну, давай.
Може, це на ноги?
Може, це внутрішню поверхню стегна качати?
Може, ми...
Чи подмишку? Ну, непогано. Чи, можливо, ну, дуже дивно.
Але виглядає дуже дивно, перший раз я таке бачу.
Да.
Та добре, це було правильно, ми вгадали, але для чого ця штучка?
Ну,
Якісь варіанти для фіксації.
моя оцінка 1, оскільки нема амплітуди. І що це таке? Що це? Ти щось відчуваєш?
Ні, не сильно, ну так.
Ну.
Да.
Таке.
Одиничка.
Одиничка.
Добре, наступний next.
Давай, повертайся.
Що це таке?
Ми вже його втрачаємо.
Лови, кидай.
Опа. А ну.
Добре, це точно ліпити оце на живіт. Це 100%.
Ага.
Чіпаєш отак.
Чик.
Ні, ну а що, ми цей прес накачали іменно такими штучками, да?
Да. А ну, щось відчуваю? Ні.
Не гудить. Що?
А ну. Мовчить.
Може, там батарейка сіла? Ну, але ми праві, це 100% для цього, ні?
Ну, якось воно зовсім не відчувається. Ніякого там току чи імпульсу, я не знаю.
Взагалі ніякого. Третій імпульс. Четвертий, давай. Максимальний. Давай, другий.
А ну.
Ох, воно заработало!
Що да?
<laughs> Воно мене током вдарило.
В мене не працює.
Чуєш, щас я... Чекай. Знімай його, воно током б'є. Воно б'є током. I don't want, it's dangerous. Може твій більш безпечніший?
Давайте на одиничці. Ну, щось там.
Пульсірує трошки, да?
Да, пульсує.
Може, не треба класти на четверочку одразу?
Ой.
Може, на двойку. На двойку.
Ви бачите? Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Ого. Ну, не знаю.
І це, типу...
Ну, треба через годинку подивитися, як воно там буде.
Ну, як масаж, може. Якийсь там імпульс дані, біцепс.
Ну, що погано у цій штуці, це те, що вона не приліпляється гарно, але током б'є гарно.
Я чувствую, як ростуть мої м'язи, я чувствую.
Тому, не знаю.
Якщо ви любите гострі відчуття, <laughs> то ця штучка для вас. А ми її оцінюємо в два. В два?
Да, два.
В два, бо це прикольно.
Вона щось робить хоча б, да.
Да? Це пояс, так? Неопреновий для жирозжигання, да?
Давай тебе обматувати.
Я думала, ми вдвох заліземо в нього.
Ну, він такий широкий. Якось не працює. Чи може це на двох?
Ну, думаєш, на двох? Типа далі треба затягнути, мабуть.
Ну, ми помістимо. Sorry.
Ну, це типа як термопояс, не тим боком.
А, чекай, ми іншою стороною.
Да, отак точно.
Блін.
Ну, щось корисне в цьому поясі таке є, кармашик для телефону вдягаєш, знаєш, щоб все.
Ну, будете втрачати вологу.
Але в ньому жарко, да.
Так це для цього, мабуть, і є, щоб втрачати вологу.
Да. Але це не, да, нічого корисного вам не дасть.
Да, ну, смислу цього в цьому нема.
Бо ви поп'єте води і назад її відновите в організмі. Тому,
Безкоштовно, якщо ви хочете таку штуку, обмотайтесь плівкою харчовою.
щоб вам було тепло зимою.
Це те ж саме. Ну просто сенсу в цьому нема.
Да, і це шкідливо, да.
Жир так не спалюється. Угу.
Тому що втрачати вологу під час тренування – це не корисно.
Вона якось пружинить.
Та в чим прикол? Я не можу зрозуміти.
Ну, вона легка. Досить. Ну, може, вона якось вмикається?
Ні, там немає нічого.
Ні?
Це типу,
Що?
я не знаю, в мене немає ідеї. <laughs> Я не можу так придумати.
Дайте я подумаю, що вона може давати? Що вона може давати? Нічого вона не дає.
Амортизація, може, якась?
Ну, якась є, але...
Амортизація. Оцінка.
Не знаю навіть.
Дивлячись, в яких цілях ви використовуєте.
Я думаю, що можна і
Якщо брати в сфері fitness, да, то скільки? Ну, 1 кілограм її, в принципі, можна використовувати в якихось вправах, правильно?
один.
Ну, 2 або 3.
Ну, два.
Ну, гантель, 1-кілограмова гантель, чого ні? Якщо вона коштує $1, то можна використовувати.
І що? Ти п'ятірочку поставиш?
Ну, ні, ну не п'ятірочку, ну, троєчку.
Ну, троєчка, ладно, троєчка.
Ну, троєчка. Троєчка.
Да.
Таке. Тут дуже багато всього.
Пух! Я знаю, що це кулахупчик.
Давай. Ну да, його зібрати треба ще.
Його скласти. Отак от. Щоб нас було видно.
Ага, почекай, ні, це не хулахуп цей.
Це хулахуп.
А ось це. Куди?
2 hours later.
Матір Боже, що це за це?
Це?
Це якісь нунчаки, я не знаю, знаєш.
Ну, я думаю, що це треба ось так от.
Ти думаєш?
Отак от. Відходь.
Оба.
Ні, фальшстарт.
Воно нажимається.
Ну, це точно крутити.
Ну, а це тоді для чого?
Людей відганяти. Спробуйте покрутити.
Думаєш, в мене вийде? Воно не розпадеться? Блін, може це якийсь масажер? Ну, типу, може це масаж робити?
А.
Масаж! Ні? Целюліт розбивати може. Ой, чекай, вже тут зачепи мені, будь ласка. Целюліт може розбивати. Може так? М? По кругу все-таки. А це правильно? Цю штучку ми правильно чіпила? Чи всередину? Куди її?
Танцювати.
Чого вона катається? Відійди, бо я те, щоб не...
О! Опа!
Добре, а це ще треба засунути.
О, а це вже відчувається.
Да? Так а треба ще це засунути. Нам треба розкрити його. Блін, ти догадалась, для чого ці штуки теж.
Угу. Ну, тому нас тут і двох поставили.
Давай.
А, подожди. Я так сейчас.
Главное, не Ну, нормально?
Нормально.
Я боюсь, що воно в мене вистрілить, ця штука.
Ну, кровообіг гарно так покращується, я вам скажу.
Підвищуємо оцінку до 2, да? Чи до 3?
Ну, давай 3, 3.
3, 3.
Все ж таки воно якось працює. Реально. Це такий хулахуп по-новому.
Вау! Look at this. Це біруші?
А це на нос.
Щоб спати?
Щоб не дихати.
А ці штучки для чого?
І плавати. Ось. Я думаю, що це для цього. Щоб не дихати і занурюватись в воду.
А покажи це, у тебе якийсь інший трошки.
А в мене відпала тут штучка.
Це на великий ніс. <laughs> Розумієш, тебе маленький ось таке. Це на великий.
Ні, ну як засіб для носа, в цілому класний, да.
Працює, да.
В принципі, корисний. Пішов, чіпив, пішов плавати, нормально. Це для того, щоб менше ніс зробити, люди, ви розумієте? Це для того, щоб ваш ніс не виглядав як картошка. Ви вдіваєте і... <laughs> Це для худеньких носиків.
Ну, я ж казала, що це не великий ніс.
<laughs> Добре, оцінка наша. Наша оцінка.
Та я не знаю, це чи взагалі це може зменшити?
Ні, я би його використовувала для плавання. Зменшити воно, понятно, не може.
Да.
Може тільки збільшити, да.
Збільшити, мені здається, набряк дасть, тому не використовується це для того, щоб зменшити ніс.
Да. І навіть для плавання воно не буде так, бо закриває повністю ноздрі. Тому 2. Ну що, на цьому ми закінчуємо наш випуск про аксесуари. Да, як ви бачите, це наші найулюбленіші аксесуари з цього випуску.
Буде отак ходити.
Шутка, вона полюбила хула-хупа. А я йду плавати. Вам гарного настрою і до зустрічі в нових відео на каналі GymBeam.
А
Па! Па!